Всім доброго дня, мене звуть Шафер Олександра, я пластичний хірург зі спеціалізацією уколів краси на обличчя. Сьогодні ми провели чудовий бранч для наших пацієнтів. І на цьому бранчі у нас була можливість, у наших пацієнтів також, виконати маску з чистого двадцятичотирикаратного сусального золота. Які властивості має ця маска? Антивіковий ефект, ліфтинг-ефект, зволоження. Також за рахунок чистих металів золота ми виводимо антиоксиданти з тканин, ми виводимо вільні радикали. Результат – підтягнута, здорова, сяюча шкіра. Це відома процедура всіх відомих моделей Victoria's Secret. Її виконують перед важливими подіями. Якщо у вас попереду весілля, день народження, якесь свято, на якому ви хочете виглядати гарно, доглянуто, але без ін'єкцій, без операцій, ви можете прийти до нас на доглядову процедуру з чистим двадцятичотирикаратним золотом.
Я чувствую какую-то такую восточную мифологию, которая, вот знаете, окутывает твою кожу и делает тебя такое прекрасное волшебное преображение сотворяет с твоей кожей. Вот что-то подобное. Генетика штука хорошая, но на самом деле без ухода, правильного, грамотного подхода и без классной косметики и специалиста, ну никак не обойтись. Это я уж точно говорю.
Чувства непередаваемые, потому что само осознание того, что на мне золото, золото — это как величие, как богатство, как красота. Поэтому само даже осознание этого, оно очень приятное. Ощущения после маски максимально приятные. Можете сами увидеть, насколько лицо мое напитано. Мне очень нравится.
Великолепная кожа, увлажненная, подтянутая, сверкающая. О боги, ну что может быть еще лучше для нас, для девушек, для женщин?
Я чувствую себя восхитительно, кожа свежая, дышит хорошо, такая вот наполненная, упругая, светлая. Я очень довольна результатом. Золотая маска – это что-то необыкновенное. Спасибо большое клинике доктора Игнатьевой за полученное удовольствие, молодость и красоту.
Сьогодні на бранчі ми розібрали новинки в ін'єкційній косметології дві тисячі двадцять четвертого року. Ми розібрали самі нові технології, найпопулярніші, найактивніші і найдієвіші технології ін'єкції саме для наших пацієнтів. Всі ін'єкції вже представлені у нас в клініці, і ви можете їх виконати. Для запису звертайтеся за номером до адміністратора або пишіть на сторінку косметології.